Давайте ще подивимось, вітаю всіх, одну тему, яку мене осінило. Росія хоче продовжувати перемовини. Росія хоче продовжувати перемовини. Давайте дивитись. Росія хоче продовжувати перемовини щодо миру. Дивимось. Ні, вона зараз не хоче їх продовжувати. Жезли літо. Літній наступ, літо. Тут їм треба максимально відхапати. Кордони змінити на свою користь. Оце так. Оце потрібно. Але ні, продовжувати нам ні. Не цікаво. Тепер беру другу колоду. Росія хоче продовжувати перемовини щодо миру. Росія хоче. Трійка жезлів. В принципі, це на кінцевий результат, так. Карта колода кінцевого результату. Я візьму ще колоду воїнів обов'язково. Але вони йдуть якісь трьохсторонні. Розмова ось ця. Рухатись вперед до чогось. Так. Україна. Але вони хочуть їх продовжувати так, щоб Україна прийняла ці зміни, які відбулися. Їм потрібно, щоб вона прийняла окуповані території, прийняла все, все як є. Колода воїнів. Росія готова продовжувати перемовини щодо миру. Росія готова продовжувати перемовини щодо миру. Так. На полі бою, так. Колода воїнів каже, що готова. При цьому готова наступати в стані війни. В стані війни. З окупацією подальшою, щоб визнав наш Зеленський цю окупацію. Так, в стані війни. Поступово розмовляти, але при цьому вести активні бойові дії. На літо, до речі, літо, жезли — це літо. Карта колесо року, вона більше показує терміни, подійність. Ось на літо не розраховувати на активні перемовини, тут активні дії на полі бою можуть бути на літо. Тому, як результат, вона хоче цих перемовин, що Україна визнала все, що вимагають. Але влітку у них є шанс наступу, який вони не хочуть просрати. Що я можу сказати? Ситуація така.